У 1974 році, коли будувався театр опери та балету, на вулиці Фабра народилося ще одне мистецьке творіння – фонтан «Муза». Цей фонтан був не просто елементом благоустрою. Спочатку він слугував частиною системи кондиціонування театру. Водойму оригінально підсвітили, а через 20 років, 8 травня 2003-го, відбулося друге народження фонтану. Його оснастили комп'ютерною системою подачі води та синхронізували з класичною музикою. Так «Муза» стала одним із найбільших світломузичних фонтанів Європи. За архітектурним задумом стоїть Ігор Богданов, а друге життя фонтану подарував майстер Богдан Водолажченко. Проте мало хто знає ще одну важливу деталь. Саму скульптуру відлив із бронзи робітник заводу металургійного обладнання Іван Галактіон. За гіпсовою моделлю дніпровського скульптора Павлова він створив витвір, що сьогодні прикрашає центр міста. Фонтан формують 190 струменів і 6 каскадів. За одну годину тут використовується 3,5 тони води. Фонтан «Муза» – це не просто архітектурний об'єкт. Це сцена під відкритим небом. У її центрі велична жінка, яка тримає маску, а навколо неї каскади води, що злітають під музику, наче овації публіки.